Я подивився це відео від Мел Роббінс про прокрастинацію, і ось що вона каже. Мел Роббінс каже, що прокрастинація завжди викликана стресом, і що це є просто звичка. Наприклад, ви в стресі, і вам треба повчити англійську або попрацювати. Але коли ви сідаєте це робити, ваш мозок каже вам: та ні, ні, це надто складно, я не хочу цього робити, давай не будемо це робити. Давай трішки подивимось TikTok. Ну і так незамітно може пролетіти година, а може і більше. Напевно, у вас таке бувало. Далі Мел Роббінс каже про те, що у стресу завжди є тригер, і що всіх тригерів уникнути неможливо. І саме тому треба вчитися по-іншому реагувати на звичку уникання, тобто на звичку прокрастинації. Перше, коли ви починаєте прокрастинувати, нагадайте собі, що ви знаходитесь у стресі. Тобто витягніть стрес на поверхню. Друге, порахуйте про себе або вслух від 5 до 1. 5, 4, 3, 2, 1. Це робиться для того, щоб перервати цей ланцюг звички. І після того, як ви порахували до 1, приступайте до роботи всього на 5 хвилин. Тобто ви сідаєте, ви тільки починаєте прокрастинувати, тут хоба! Ви витягуєте на поверхню те, що ви в стресі, рахуєте від 5 до 1 і починаєте працювати. У 80% випадків ви продовжите далі працювати, тому що найважче це почати, а потім, коли ви трішки втягнулись в процес, то можна попрацювати трішки більше. Якщо це було корисно, підписуйтесь, будь ласка, на наш канал, у нас будуть виходити нові відео, ми намагаємось випускати як мінімум одне відео раз на тиждень. І, звісно ж, ставте лайки, пишіть коментарі, хто вам цікавий у сфері навчання, продуктивності, чиї відео ще варто розібрати на каналі.